Ну що, друзі, всім привіт! З вами канал В пошуках покинутого світу. І нарешті, друзі, нарешті ми сьогодні знову на копі. Нарешті за 2 неділі передишки, <laughs> так сказати. Виїхали знову на нашу улюблену Кам'янку. І ходимось по такій ось стерні. І в мене перший монетний сигнал. І зараз я вам покажу, що я знайшов. Дивимось. Це, друзі, монетка 1810 чи 19, здається, мабуть, 19 більше за все. А ну-ка зараз. Зараз я її промию. Це одна копійка, друзі, це одна копійка. Одна копійка 1810 року. І вона, хоч вона в такому дуже поганому стані, дома я її ще відмию, вона просто в бруді, тобто в землі. Її треба просто відмити і буде все ок. Такий сигнал. Дуже хороший, дуже такий чіткий. І все ж таки за сьогодні дід Хабар подарив мені одну копійку 1810 року, друзі. Ну що ж, друзі, лайк. Рухаємось далі.